Добрий день, добрі люди! Запрошуємо вас на наше подвір'я. Тут у нас криниця, в якій джерельна водиця. Це наша хатина, в якій зростала наша родина. А в хатині колисочка, в ній маленька дитинонька. Люлі, люлі, налетіли гулі, сіли, думають, гадать, як дитинку присиплять. А це наша скриня, в якій придано для донь і сина.
Подивіться, діти, це наш льох, де зберігаються наші всі запаси. Ось привезли ми до млина, намелимо і будемо багато мати хліба.
Крилатий вітер розвіває стяг, блакить і золотом на нім переплелися. Наш прапор майорить, неначе птах, народ не вмер, нікому не скорився.
Ми пишемо історію землі, своєї незалежної країни. Ми громадяни, хай іще малі, держава наша вільна Україна.
З часів далеких вітром іде про прадідів відвагу, мужність, славу. Наш прапор житнім золотом цвіте, він символ незалежної держави.
Знамення сяє сонцем золотим, небесною виблискує блакиттю. З ним здобували все, що є святим, і нас із ним нікому не скорити.
У кожного є матінка єдина. Це та земля, що нас народила, найкраща в світі Україну, прийми палку любов у добрий час.
Вітчизна наша, рідна Україна, ти йдеш дорогу До щастя й весни. Тебе ми любимо так віддано і вірно, маленькі щирі дочки і сини.
Ти наша мати, рідна Україна, в твоїх садах щебечуть солов'ї. Ти для нас наймиліша і єдина, бо ми маленькі паростки твої.
Я навчусь маршувати, виросту, піду в солдати, буду справжнім козаком, а поки вчусь у тата Україну захищати, як він, як наш дідусь. Я нікого не боюсь. Дід мій в армії служив, тато в армії служив. Я служити те піду, і я їх не підведу.
Моя рідна батьківщина має назву Україна. В мене нація своя, українець мама я. В мене є рідна мова, де українська кожне слово.
А я дівчинка маленька, Україна моя ненька. Кайка паски й батько мій, любий серцю дорогий. В мене свічка у косички, файні квіти на спиніцьки. Схилу дрички у видерці, а українка у серці.
Дитинство спалене війною, принесли на крилечках птахи, і обходить радість стороною. Кожен день українські дітлахи, та не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Ми ракети спинимо руками, стане мирним небо назавжди, землю рідну нашими серцями, ми разом закриємо від біди, і не треба говорити, що весни не буде, Україна буде жити, бо такі в нас люди, Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину. Дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину, дитячими долонями закриємо Україну, дитячими долонями врятуємо батьківщину.
З Днем Незалежності Україну!